Привіт, мужики. Шліфмашинка дев'яносто чотири нуль чотири. От тако получилось розібрати її. Намучився, конечно. Ніколи ще не розбирав. Там знайомий мені допомагав колись міняти якоря. За десять років цієї шківи ще ні разу не міняв. Сьогодні хотів відкручувати. Крутив в другу сторону і побив зуби, поламав. Е, чого розбирав? Чого розбирав? Ось це новий оригінальний якір. Чого розбирав? Бо тріщить, коли даєш легеньку нагрузку, то починає тріщать. В принципі, мабуть, треба вже замінювати ремня. Він ще, ще оригінальний. Мабуть, зубом уже хана. Ну і, мабуть, шестерні треба міняти. А ну беріть, коментуйте, радьте, що його і чому воно тріщало. Всім пока.